Раз все є.
Це буде інший номер. А це буде номер антипод тому, що відбувалося на нацвідборі Євробачення в лютому. Знаєте, настільки скоро будуть всі деталі, що вже можна почекати, як воно в інтернеті з'явиться. Будуть сюрпризи, звичайно. Буде прекрасно. Прекрасно. Обіцяю.
Клас. Дякую вам. Пані
Попереду велика кількість локацій, які будуть організовані в місті. Це буде і площа Євробачення, і бульвар Євробачення, і місто, і вулиця Євробачення, і особливе такий містечко Євробачення, яке цього року буде не на площі, як зазвичай, а в вкритому приміщенні. І гурт Ziferblat також буде там виступати. Відповідно, і люди, які будуть приїжджати, можливо, не потраплять в арену, але зможуть почути нашу пісню, наші меседжі і на вулицях міста. Також буде не одна арена цього року, а дві. В основній арені виступатимуть цьогорічні учасники, в іншій арені виступатимуть гості міста. Тож подій насправді буде багато. Багато є і організаційних нововведень. Минулорічне Євробачення було непростим, були і дискваліфікації учасників. Після того було впроваджено новий кодекс поведінки, який буде стосуватися усіх делегацій, є певні безпекові обмеження, поведінкові обмеження. Організатори націлені на те, щоб все було максимально впорядковано, щоб не відбувалося ніяких екстраординарних подій. Зрозуміло, що зараз у світі відбувається так багато всього, в Європі, зокрема, повномасштабна війна в Україні, ізраїльсько-палестинський конфлікт, тому ризики високі. Євробачення зі свого боку намагається зробити все, щоб конкурс цьогорічний відбувся максимально гладко. Побачимо, як це буде. Для нас, для суспільного мовлення, звичайно, це дуже важливий проект. Українська делегація багато готувалася. Ми дуже раді, що ми продовжуємо співпрацю із фондом Сергія Притули, і як і на національному відборі, так і на самому конкурсі будуть звучати ці меседжі про те, що в Україні триває війна, нам дійсно дуже потрібна допомога, нам важливо залишатися в топі порядку денного. Євробачення зазвичай це і є та подія в травні, яка дозволяє вкотре нагадувати про те, що відбувається зараз в Україні, наскільки нам зараз важлива ця підтримка, тому їдемо з цими меседжами, їдемо про це говорити. Не політично, звичайно, Євробачення це забороняє, але для нас війна – це не політика, це наше щоденне життя, тому нам дуже важливо, щоб про це теж не забували. Що
Організаторам національного відбору Євробачення за те, що вже 2 роки поспіль Вони дають нам можливість створювати платформу для збору коштів саме на гуманітарне розмінування. Я хочу подякувати хлопцям гурту «Ziferblat» за те, що вони підхопили цю ініціативу, і у нас зараз є дійсно спільний, дуже важливий збір. На жаль, Україна дійсно очолює сумний антирейтинг серед держав, які мають такий клопіт, як забруднення території мінно-вибуховими речовинами. У нас близько 138 тисяч кілометрів квадратних. Це територія, яка потенційно потребує розмінування. Для того, щоб уявити собі трошечки глибше розмір проблеми, хлопці йдуть на конкурс Євробачення до Швейцарії. Уявіть собі 3,5 Швейцарії, які треба розмінувати. Проте спільними зусиллями ми здатні робити неймовірні речі. Відповідно, об'єднавши наші зусилля, я думаю, ми спроможемося назбирати необхідний бюджет для того, щоб ми законтрактували цих 4 наземних автоматизованих комплекси «Змій», які ми передамо для потреб підрозділів гуманітарного розмінування Державної спеціальної служби транспорту. З ДССТ наш фонд має вже 2,5 роки підписаний меморандум про співпрацю. Ми досить суттєво забезпечуємо цю службу, саме департамент гуманітарного розмінування, тому орієнтуємося в потребах тих людей, які очищають наші землі від російського вибухового бруду. І зараз я бачу, у багатьох з вас в руках є мобільні телефони. Ми, звичайно, будемо сподіватися, що наші європейські друзі надонатять якомога більше від необхідного бюджету, але ви можете приєднатися до цієї ініціативи просто зараз, навівши на ось цей QR-код на банері і посильно задонативши. Прошу зробити це усіх, крім операторів. Оператори недоторкані.
Дякую, Марина.
Ну, типу, та, що, ну, та букмекери це, ну, це пальцем в небо вообще. Ну, це ні про що не говорить, там не співпадіння, ну, коротше, це довга тема. Ну, власне, ну, журналісти дивляться на букмекерів, ну, нам дивитись немає сенсу. Якщо ми будемо себе, типа, ну, закопувати ще до того, як ми виступили, типа, а, нам там пророкують. Я нагадаю, які там місця були у Гоїні, я не знаю, типу, букмекерів. Ну, тобто, це абсолютно немає. Да, ми розуміємо, що пісня Яни і Альони, вона була серед єврофанів популярніша. Це нормально, ну, це якби, ми цього року, ну, як на мене, презентуємо трошки, типу, прям зовсім щось таке, не буду казати, неформатне, прям, можливо, складно з першого разу для сприйняття. Це ок, для цього є номер, для цього є оцей час до Євробачення. Та все буде нормально, типу, букмекери, я ж кажу, це...
Ну додай.
Як вас звуть, вибачте?
Мене звати Анна.
Анна, скажіть, у вас є щось на рахунку зараз по грошам, щоб ми склалися разом? Я готовий.
Ви можете закинути, да.
Дивіться, ми з братом готові.
Давайте закинемо на Україну.
Да. Ми на Україну готові поставити теж. Не знаю, це заборонено, Оксана, правило на себе ставити.
Ні, 100% заборонено.
В футболі не можна, в футболі це вважається порушенням. Да. Ну, мені здається, що ми піднімемо якусь грошову.
Та я згодна з вами, давайте.
Воно ж як працює? Ми зараз з вами якусь котлету там 10 тисяч закинемо на нас, і ми одразу що?
Да,
Ну, краще от туди, да? Тому, типа, ну 11 там у букмекерів, 13, де пофіг.
Ну, да. Привіт, Рома.
Так.
Дякую, дякую за питання дуже. Це просто.
Так.
Давай зараз ми нам
Так, от давайте їх поставимо десь тут.
Просто взяли, збили і стоїте. Ну, ребят. Так, перепрошуємо, будь ласка, тут нам треба.
Давайте. Ми будемо отак стояти.
Дякую.
Біля...
Тільки не збийте знову каву когось.
Це емоція, що?
Для мене це емоція.
Це мімізматика.
Так. Будапешт, а далі літаком в Швейцарію. Чому? У нас там велика задача. По-перше, взяти участь в Євробаченні, а по-друге, на цьому Євробаченні зібрати з європейців кошти на гуманітарне розмінування України. Україна зараз найбільш замінована країна в світі. Ми з фондом Сергія Притули, Мастеркартом, з Приватбанком і от в цих костюмах від бренду Гасанової робимо все для того, щоб зібрати 4 мільйони гривень на роботизовані системи для розмінування. Тому з вас підтримка, звичайно, репост і європейцям кричати про це. Дякую дуже і до зустрічі.
Так. Трошки ближче. Да, друзі, ви і на мене, будь ласка. І ще, і ще. А тут хоч буде емоція яка? Є, супер.
Самі, самі, самі станьте, самі.
Я. Ой, Боже, Ніка, віддай зарядник. Дякую.
А, ну я ж відео, що я на фото Я не знаю, чи тобі треба.